Всіх вітаю! Досить часто до мене звертаються військовослужбовці, яких військово-лікарська комісія визнала придатними, хоча стан здоров'я їх фактично унеможливлює проходження цієї військової служби. Такі рішення можна і потрібно оскаржувати. Перше, що варто зробити, отримати копію акту В Л К. Це ваше право, і без цього документа довести порушення буде неможливо. Другий крок: зберіть усі медичні документи, які підтверджують реальний стан вашого здоров'я. Виписки з лікарень, результати обстежень, довідки і історії хвороб. Далі подайте скаргу до Центральної військово-лікарської комісії Міністерства оборони України. В ній зазначається, у чому полягає порушення, які документи та копії медичні подаються до цього е, рішення і в подальшому до цієї ж скарги. Якщо ж це В Л К залишає рішення без змін, ви маєте право звернутися до адміністративного суду. Суд може визнати рішення В Л К незаконним і зобов'язати провести повторний об'єктивний медичний огляд. Важливо, більшість В Л К проводяться формально, без аналізу певної медичної історії. Це грубе порушення. Ви не зобов'язані миритися з помилками, рішеннями, які впливають на ваше життя, здоров'я, долю вашої сім'ї. Я адвокат Ihor Tarasenko, допомагаю військовим захищати свої права, оскаржувати рішення В Л К і відновлювати справедливість. Не бійтесь відстоювати правду, закон на вашому боці.